Арінка! У нас посадка, певно, з платформи. Правда? Ідіть сюди. Річі! Річі! Не кажи, добре, ти замітила. Та я як залізничника мама, ти мусила
Мусила замітити, що з платформи, то правильно.
І подружка залізничника.
Подружка залізничника. Борис Васильович підкаже. Боже, який він старенький. Річі, ти не загуб. Річі, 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 Річі.
Ти до мене дивишся, не пудля.
На що це подружка?
А Марта, ще щось поїзд не їде.
Ще не час, зараз підійде на посадку.
Проте ділянка Вигода-Долина залишається відкритою. Загалом в Україні налічується 97 паровозів у різному стані, в тому числі і на пам'ятниках. Укрзалізниця має в наявності 8 робочих паровозів і ще 3 потребують мілкого ремонту. З них 3 вузької колії і 5 широкої. Вони час від часу виїжджають за межі депо разом зі святковими ретро-поїздами. Це, так би мовити, локальні заходи. Але у 2019 році Укрзалізниця має в наявності 8 робочих паровозів і ще 3 потребують мілкого ремонту. Проте ділянка Вигода Івано-Франківськ залишається відкритою. В настоящее время людям интересно, как работали в старое время паровозы. Если взять, когда еще паровозы находились в работе, это были 50-е года, конец войны, все мальчишки бегали за паровозом, пыхтели. Сновск это было, конечно, основное по ремонту паровозов на Украине. Универсальная техника, может даже простоять 30 лет, не работавшие, накидать туда дрова и поехать.
Это необычный паровоз, их на Украине два. Если брать Украину, так еще в Латвии есть, там Белоруссии. За інформацією Укрзалізниці, на ходу таких паротягів у світі залишилися. За інформацією Укрзалізниці, на ходу таких паровозів у світі залишилися до семи. Паровози серії ГР виготовляли в Німеччині. Їх постачали до країн колишнього Радянського Союзу як репарацію після Другої світової війни. З російської назва серії ГР розшифровується як німецький репараційний. Цей 336-й був виготовлений у 1951 році. 69 років тому він відкривав Вигодську дитячу залізницю і досі тут працює. Изначально планировалось, что он несколько раз всего проедет на детской дороге, и его поставят там как памятником будет стоять. Но потом решили, что надо, чтобы он работал. И вот приходится будет потом ремонтировать, восстанавливать и опять запускать работу. ГР-336 працює на дровах. Разом із тендером, спеціальним причепом для них, його довжина сягає 12 метрів, а вага 26,5 тонн. Щоб доправити паровоз з Києва до Івано-Франківська, витратили понад 15 годин. На ремонт цього локомотивного депо ГР-336 відправили в четверте. Останній раз капітально його лагодили 16 років тому. Он уже доходил до того случая, что надо ему полностью сделать капитальный ремонт котла, потому что трубы уже тоже все погнили. Надо замену труб делать полностью, обточку колесных пар. Также обшиву надо менять полностью. Но все остальные косметические покрасочные ремонты. Найбільше труднощі, говорить слюсар В'ячеслав Васильєв, знайти запчастини для паровозів. Інколи їх знімають зі старих неробочих локомотивів. Їх тут називають донорами. Частіше виготовляють самі. Сложность в том, что они выпускались не у нас, а выпускались в Германии, поэтому запасные части иногда приходится изготавливать кустарным способом на своем предприятии. Завершити ремонт ГР-336 планують у вересні. Тоді він повернеться на Вигодську дитячу залізницю.
Я зараз.
Арутюнов Артур, Ковач Мирон Васильович. Новини на Суспільному.